Вітаю, час вечірніх новин про події вівторка 2 липня за мить. Будівництво молококонсервного комбінату на завершальній стадії.
Вінницька делегація відвідала польське місто Кельце.
На Вінницькій кондитерській фабриці майже завершено будівництво молочно-консервного комбінату. Після введення його в експлуатацію буде створено 300 робочих місць. Про це під час об'їзду містом меру Володимиру Гройсману розповів директор фабрики Олександр Білик. На новому заводі щомісяця планують випускати близько 5 тонн продукції, зокрема сухого молока та згущеного. Більше про це у матеріалі нашої репортерки Ірини Дідух.
Зараз я перебуваю на Вінницькій кондитерській фабриці. За моєю спиною будівництво молочно-консервного комбінату. Його завершення планується на кінець 2013 та на початок 2014 року.
Підприємство розраховано на переробку 600 тонн молока на добу. Буде перероблятися повна переробка, глибока так звана, будуть вироблятися масло, молочні жири, сухі продукти, сухі, знежирені, теж сухі продукти будуть вироблятися, а також згущене молоко буде вироблятися в основному для потреби кондитерської промисловості.
И их субподрядчиков, которые входят в состав предприятия «Тетрапак». На сегодняшний день, вот я говорю, первая свая у нас была забита в мае.
Позитивним є те, що у нас постійно зростає обсяг виробленої продукції, обсяг вироблених послуг. І підприємства, які створюються нові, вони тільки збільшують нашу економічну міць і, відповідно, вкладають ресурси в економіку, в тому числі і нашої держави. Єдине, що хотілося б сказати, щоб всі підприємства, які розміщені, які працюють, щоб частинка податків, які вони сплачують до державного бюджету, все ж таки залишалась в місцевих бюджетах. Це би значно зміцнювало наші економічні основи.
Хороший, новий, сучасний завод з обладнанням корпорації «Тетрапак», світової відомої, з унікальними очисними спорудженнями за американськими технологіями. І, звичайно, що завод ще з великими соціальними інвестиціями, з розбудовою прилеглої території, дороги.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Як вберегтися від інтернет-шахраїв, розповів журналістам на прес-конференції начальник відділу з боротьби з кіберзлочинністю Володимир Плотиця. За його словами, здебільшого гроші у вінничан виманюють в інтернет-магазинах, на аукціонах та під час банківських операцій. А буває так, що викрадають головного героя з комп'ютерної гри. Нещодавно вінницька міліція допомогла повернути персонажа на місце. За словами Володимира Плотиці, вчинки у сфері кіберзлочинності вважаються такими, які важко розкривати, адже готуватися вони можуть в одному регіоні, а виконуватись в іншому. Тож через засоби масової інформації начальник відділу з боротьби з кіберзлочинністю дав декілька порад вінничанам.
Перше, я кажу, збереження персональних даних. Не довіряти тому, що викладено в інтернеті, що це є за правду. Бути обережними при проведенні операцій з банківськими картками. Звертати увагу на банкомати, так званий фішинг, коли карточні злочини, коли злочинці або ставлять міні-камери в банкоматах і зчитують дані. Більш дорожче задоволення, так скажемо, в лапках, коли ставлять банкомат, який фактично не для того тільки і поставлений, щоб зчитувати дані з карток, а не виконує операції. Я думаю, що один з заходів – зменшити, наприклад, ліміти зняття готівки з карток. Обов'язково при отриманні картки в банківських установах щодо повідомлення проведення операцій, щоб на мобільний зв'язок приходив. Обов'язково треба мати контактний телефон банківської установи, тому що зазвичай ще шахраї є, що представляються працівниками банку.
Дні Вінниці у Польщі відбулись вони 29 червня з нагоди святкування 718-ї річниці міста Кельце, яке є побратимом Вінниці. До Польщі поїхала вінницька делегація на чолі з губернатором Іваном Мовчаном та мером Володимиром Гройсманом.
Візит вінницької делегації на чолі з губернатором Іваном Мовчаном та мером Володимиром Гройсманом до польського міста Кельце розпочався з відвідування технологічного парку. Основним його завданням є підтримка новостворених підприємств та сприяння динамічному розвитку вже існуючих з використанням інноваційних досягнень.
Ми в даний момент серед числа тих 40 інкубаторів займаємо третє місце після Познання та Вроцлавя, так? Та Вроцлава, враховуючи те, що наш технопарк діє лише з 2012 року.
А найстарший технопарк у Познані було засновано у 95-му році.
Після цього делегація завітала до другого за величиною у Польщі виставкового центру Таргі Кельце. Впродовж року тут проводиться більше двох сотень різноманітних експозицій та презентацій. Окрім ознайомлення з роботою центру, вінницькі керманичі міста та області зустрілись з польськими високопосадовцями.
Traktujemy Państwa wizytę w Kielcach jako
Ваш візит до Кельце є святом. Це свято Кельце та свято Вінниці. Приємно, що прибув губернатор та після шестирічної перерви пан мер. Це великий для усіх нас успіх.
Все те, що відбувалося, те, що пережила ваша держава, у нас це все впереді. І нам сьогодні дуже важливо отримати той досвід, який ви пережили, пройти ось той шлях, повчитися тому шляху, і саме ось ці сьогодні перебування ось в цих закладах і в технологічному парку, і сьогодні ось в виставочному комплексі для нас це досить знаково.
Останнім часом, на превеликий жаль, стосунки між нашими регіонами, вони дещо ослабли. І від сьогодні я думаю, що цим візитом і тими словами, які сказав пан губернатор, ці стосунки будуть мати новий подих, новий якісний рівень і будуть достатньо плідними.
Далі вінничани попрямували до центральної площі Кельце. Там вони взяли участь у відзначенні Дня міста столиці Святокшиського воєводства. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
По приїзду мер Вінниці Володимир Гройсман поділився враженнями від поїздки до Польщі.
За цих декілька днів пройшли зустрічі на самому високому рівні, і я думаю, що дуже був серйозний поштовх до нашої співпраці на рівні регіонів Вінницького і Святокшиського. На превеликий жаль, за останній час дещо ці позиції були, я би сказав, не дуже динамічними. А зараз в мене є абсолютно повна надія на те, що і на рівні маршалка є розуміння, на рівні воєводи, на рівні міста теж Кельц. І ми спільно будемо працювати і надалі. І я думаю, що в різнопланових програмах, в тому числі по залученню ресурсів Євросоюзу, в інфраструктурні проекти, які можуть відкритись перед нами в листопаді після підписання угоди про асоціацію щодо східного партнерства.
Більше про перебування вінницької делегації у Польщі та відзначення Дня міста Кельце дивіться одразу після випуску новин у спеціальному репортажі Романа Гаха та Андрія Поченка. У мене все. Переглядайте наші новини в інтернеті. Адреса сайту на екрані. Завтра о 7:40 перший випуск новин з Ольгою Сольвар. Повна картина дня у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди далі. До побачення.
3 липня у Вінниці мінливо хмарна погода, вночі та вдень короткочасний дощ, подекуди гроза, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 17, вдень плюс 20, плюс 25.